Так, добрий ранок. І ще одне відео пов'язане з боротьбою з шкідниками. У мене це личинка хруща. Але тут від всіх шкідників. Ось, все-таки я докопуюсь. Мені це дуже важливо і хочу я розказувати і вам. Купила я знову ентоцит, це біологічний. Подорожчали, всі препарати подорожчали, був 74, зараз 80 гривень. Потім були такі таблетки, я вам казала, забуду, напишу, по 18 гривень, зараз вони вже таблетка 25 гривень, то есть 250, 10 таблеток. От, ініціатор таблетки, так. Тому я купила ось такий Твікс від ґрунтових шкідників. Це інсектицид. От, чому я його купила? Тому що ж я хочу. Він розводиться 20 мл, тут 100 мл, на 10 літрів води. І я свою розсаду перед висадкою в ґрунт, тому що вона в мене, це не замочувати коріння, коріння це геть зовсім по-другому. Там береться зовсім другі препарати, друга доза. Тому я за 2 години пролью, але поставлю я в піддони, щоб воно потягнуло, бо зразу вода проливається і, ну, опускається. Ось цим твіксом, щоб коріння напитало цією речовиною. За ентоцит дуже багато спорів, тому що це біопрепарат. І кажуть, що інсектицидом, якщо ти будеш проливати ґрунт, він його уб'є. Але це даже, от я вже стільки передивилась інформації, от, він сумісний, тому що це грибок, а інсектициди убивають шкідників, а не грибки. От. А от препарати, які йдуть від грибків, вони несумісні з ентоцидом. Але частіше препарати від грибків, це ми обробляємо ось рози, свої абрикоси, от боліють вони грибком, ось борошниста роса. Ну, наприклад, як у мене замульчовано і я пирскаю по листу, то там в ґрунт того препарату не попаде багато. Тому я рахую, що Все-таки це сумісно, так і пише цей препарат. Даже, я ж кажу, логікою подумати. Грибок може вбити тільки те, що вбиває грибок. А це вбиває шкідники, ця хімія. Тому я це буду проливати, як я вам сказала, ставити в піддони за 2 години, а потім висаджувати в ґрунт. А ентоцит так і буду додавати я в ґрунт, в нові свої посадки. Ось, ще я добавлю там гарний опис, як уже у вас посадки вже сформовані, як боротись з шкідниками. Ось, прочитайте, будь ласка, той опис, щоб не було довге відео. Ось. Тому препарати дорожчають. Я надіюсь, уже мені цього хватить. Ну, так я надіюся. Поки я розсаду не буду висаджувати, ось, я ж кажу, буду замочувати за 2 години, коли буду висаджувати її. І обов'язково в піддонах. Все. Всім гарного дня, поменше шкідників, з якими вже надоїло боротися, і гарних, квітучих і родючих нам садків. Так що ви читайте, ви обирайте, кому як краще. Ось, ентоцит треба вносити поступово кожен рік, потрохи в ґрунт. В общем, почитаєте в описі. І кожен обере на свій, як сказати, смак, гаманець. І, я ще вам не сказала, оцей коштує 140 гривень. Тут 100 мл. 80. Все. Всім гарного, мирного, тихого дня.